Євангеліє від Івана, шостого розділу, читаємо шістнадцятий вірш. А як настав вечір, то зійшли його учні над море. І, ввійшовши до човна, на другий бік моря вони попливли до Капернауму. І темрява вже наступила була, а Ісус ще до них не приходив. Від великого ж вітру, що віяв, хвилювалося море. Як вони ж пропливли стадій із двадцять п'ять або з тридцять, то Ісуса побачили, що йде Він по морю, і до човна зближається, і їх страх обгорнув. Він же каже до них: «Це я, не лякайтесь». І хотіли вони взяти до човна його, та човен зараз пристав до землі, до якої вони пливли. Амінь. Будь ласка, займайте місця. Напевно, як в цьому залі, так і в нашій державі сьогодні немає жодної людини, яка була би спокійна, байдужа до всього того, що відбувається. І недаремно, як і перша проповідь, вона була якраз направлена на те, щоб показати, як ми, як віруючі люди, повинні поводитися в цей час. Я також декілька хвилин хотів би приділити цьому уваги. Останнім часом я багато роздумував про те, яка роль церкви в суспільстві і що ми, як церква Ісуса Христа, в цей час, якраз такий важкий час для нашої держави, що ми повинні робити, як поводитися і яку позицію займати. Мене, звичайно, хвилює також і інші питання відносно того, як церква в майбутньому буде розвиватися, наскільки церква вона буде якраз стояти на тих засадах євангельських, якщо в тому чи в іншому місці ось так будуть проходити або будуть чи гоніння, чи навпаки буде ось така свобода віроісповідання. Але не дивлячись на все це, я знаю одну відповідь, яку свого часу дав Ісус Христос на всі ці запитання. Так, ми можемо тривожитись, і сьогодні ми так гарно заспівали цей псалом «Часи тривог», коли тривожиться, коли ми бентежимося, як воно буде і що, але є церква. Є ось це місце спокійне, як дім Божий, де можна просто помолитися, де можна просто стати перед Господом і всі свої тривоги, печалі, принести перед Господом, перед Ісусом Христом. Так ось, відповідь на те запитання, яким буде або як церква буде розвиватися і чи буде, звичайно, вона мати успіх, це є слова Ісуса. Я побудую церкву, і ворота пекельні не здолають її. І не дивлячись ні на що, історія людства, вона знала імперії, вона знала сильні і слабкі держави, вона знала тиранів, вона знала і інших мудрих вождів, але церква, вона завжди стояла. І ми дякуємо Господу, який веде нас і який підтримує нас. Ось це місце Святого Письма, воно заспокоює нас. Історія, яка сталася із учнями Ісуса Христа. Вони мали надзвичайно велике благословіння. Учні тоді, коли вони бачили чудо нагодування п'яти тисяч осіб, це або чоловіків, окрім жінок та дітей. П'ять хлібів, дві риби. Ісус бере їх в руки, благословляє, роздає, і вони бачать, як ось цей хліб збільшується, прибільшується, і ці люди їдять і наситилися, і, звичайно, вони дуже і дуже раділи цьому. І ось після такого благословіння вони відчули також і тремтіння в серці своєму. Тоді, коли вони пливли по цьому Тиверіадському морю, розбурханий, вітер піднявся, хвилі високі, і вони все гребуть, гребуть, вони все дають, якби прикладають зусилля свої сили, але ніякої немає, немає ніякого результату. І здавалося би, що можна ще зробити? І вони, можливо, вже були у відчаї, але тут прийшла допомога. Три такі речі, які дуже яскраво проглядаються в цій історії, в цьому випадку. Перше, це те, що, дивлячись на стан учнів, які були на морі, здавалося би, що Ісусу Христу байдуже до них. Він пішов наодинці, там молиться. Вони прикладають зусилля, ось вони гинуть, а Ісуса все нема та й нема.
Але перше, на що хотілося б, щоб звернули ми увагу, це на те, що Ісус наглядає за своїми дітьми. Він бачить їх. І Він, звичайно, бачить, в якому вони становищі знаходяться. Так було колись, коли ізраїльський народ був в Єгипті. Так було навіть і тоді, в часи суддів, коли Господь посилав ось цих загарбників, або, скажімо, тих, хто притискав народ ізраїльський, тому що, що вони відійшли від Господа. Але все одно Він наглядав за своїм народом. Я хотів би сказати, що якщо ми сьогодні, як віруючі, як Церква Ісуса Христа ось тут на Україні, ми молимося, і я вірю і знаю, що кожен із нас підносить ось цей голос, голос до Господа про благословіння нашої держави. Господь споглядає за нами. Він перевіряє, можливо, нас, нашу віру. Він перевіряє, наскільки ми можемо довірятися як церква, а також і весь народ. Хотілося б, звичайно, цього, довірятися Господу, Богу. Можливо, якраз через ці обставини Господь хоче також і показати, що народ повинен повернутися обличчям до Ісуса, повинен стати на коліна перед Богом, визнати Його велич і могутність. І, звичайно, тоді Бог, Він почне благословляти. Інше, на що хотілося б також звернути увагу, це те, що Ісус переймається проблемами нашими. Він переймався ось тими проблемами, які були в учнів на морі. Він бачив, що вони бояться. Вони бачать, що вони, він бачив, що вони докладають зусилля. Він бачив, що їхня, їхній човен, він якби набирається води, або він ось уже тоне. Він все це бачив. І, звичайно, він переймався ось цими проблемами. Йому було небайдуже, він не просто споглядав, він не просто дивився на учнів своїх і казав, ну добре, добре, пливіть, пливіть, побачу, що з того буде. Ні. Він не тільки дивився на них, але він переймався їхніми проблемами. Він дивився і він, звичайно, пожалів їх. Мені здається, що і сьогодні, коли Господь дивиться на нас, коли Він дивиться на стан речей в нашому суспільстві, Він так само переймається. Адже ми як сіль, адже ми як світло для цього народу, і, звичайно, ми як ті, котрі стаємо в проломі за наш український народ. І Господь, якому ми служимо, Він не тільки Бог Ізраїля, Але Він також і наш Бог, і Він переймається нашими проблемами, Він не байдужий до всього цього. Він хоче якраз ось цього голосу дітей Божих до Нього. Свого часу в Єгипті, коли народ був в цьому стані, коли Єгипет або фараон його гнобив, то написано, що коли вже було не під силу Ізраїлю, то він вопив, або це було як зойк народу Божого до свого Бога живого. І він перейнявся ось цими проблемами. Він, Бог, він поспішив на поміч. І якраз останній цей текст, він поговорить якраз про те, що коли вони пропливли ось цих стадій двадцять п'ять або тридцять, то вони побачили Ісуса Христа, який ішов по морю і до човна наближався. Здавалося, уже критичний стан. Здавалося б, уже все, немає ніякого порятунку, і, можливо, вони вже і не думали якраз про цей порятунок. Але в той момент, коли все, коли немає ніякого виходу і бачення того, що буде якесь спасіння, якраз в цей самий момент приходить Господь Ісус Христос. Він наближається до човна. Страх обійняв учнів, але Він поспішив для того, щоби спасти їх. Господь споглядає за нами. Господу Ісусу Христу не байдужі ми, як церква, як Його діти, рідні діти, чада Його, чада Божі. І Він спішить. Хоч інколи здається, що бариться, хоч інколи здається, що хотілося би, щоб раніше була така допомога, але Господь ніколи не запізнюється. Ці учні, вони не загинули. Але той час, який був даний Богом або Христом для того, щоб вони ось так, ну скажімо, силилися для того, щоб гребти і приплисти до берега, цей час був не тільки для цього, а також для того, щоб перевірити їхню віру, перевірити, наскільки вони довіряються Господу, якраз тому, котрий ще вчора робив ось таке велике чудо, нагодував своїх ось такий великий натовп людей. І тому то і сьогодні ми так само, як і колись, повинні довірятися Господу Ісусу Христу. Псалом сто шостий із двадцять п'ятого вірша написано: Він скаже, тобто Бог, І буря зривається, і підносяться хвилі його, і до неба вони підіймаються, до безодні спадають. У небезпеці душа їхня хвилюється, вони крутяться і ходять вперед та назад, як п'яний, і вся їхня мудрість бентежиться. Та в недолі своїй вони Господа кликали, і Він визволяв їх від утисків їхніх. Він змінює бурю на тишу, і стихають їхні хвилі. І раділи, що втихли вони, і Він привів їх до бажаної пристані. Так само, як і ось тут, в цьому тексті, коли Христос, Він підійшов до учнів своїх, і вони хотіли, щоб Він сів до лодки, до човна, але зразу ж таки після цього цей човен, він пристав до берега. Так само ось тут, в Старому Заповіті, ось цей текст також говорить про те, що коли покладається народ Божий на Бога Всесильного, того, котрий все може, то написано, що раділи вони, що втихли ось ці хвилі, і Він привів їх до бажаної пристані. Все те, що відбувається, воно ще раз і ще раз перевіряє наш духовний стан. Наскільки ми, як Церква Ісуса Христа, довіряємо Ісусу Христу. І наскільки ми справді виконуємо те, до чого ми покликані. Адже перше, до чого покликана Церква Ісуса, не боротися, не битися ось такими тілесними засобами. Але це духовна війна, до якої покликана церква. І церква якраз вона повинна показувати шлях до Христа тим, хто сьогодні далеко ще від Господа, від Ісуса Христа. І для того, щоб наш край і наша держава, вона відчула полегшення, потрібно впокоритися перед Ісусом Христом. Сьомий розділ, друга книга Хронік, чотирнадцятий вірш. Коли Бог з'явився до Самуїла, і він говорить ці слова, знову ж таки, стосуються Ізраїля, але вони сьогодні актуальні як для нас, як для нашої держави. І впокоряться люди мої, що над ними кличеться ім'я моє, і помоляться, і будуть шукати ім'я мого, і повернуть зо злих своїх доріг, то я вислухаю з небес і прощу їхній гріх, і вилікую їхній край.
Це Божі слова, це аксіома, якій не потрібно ніякого доведення. Це твердження, яке на всі віки і покоління, як до Ізраїля, так і до України, Америки, Канади і іншого. Якщо народ мій впокориться, якщо визнає ім'я моє, якщо відхиляться від тих злих доріг своїх, то я вилікую їх край, я прощу їм і благословлю їх. Як хотілося, щоб ось ці слова, вони не були просто пустим звуком, щоби цими словами не перейнялася якась маленька сота чи тисячна частина наших краян і мешканців нашого, нашої держави. Якщо би до цих слів прислухався уряд, прислухався президент, прислухався народ і кожен із нас, тоді може бути благословіння. І тоді, звичайно, Господь вильє свої, свої милість і ласку на кожного із нас. Тому хай Бог нас благословить. І хай наша молитва, вона лине до Господа, до Ісуса Христа. Молитва за Україну, молитва за Буковину, тому що і в нас також неспокій. Молитва за сім'ї наші, за церкву. Брати і сестри, молімось. І сьогодні, коли в першій молитві хтось із дітей помолився молитвою «Отче наш», сльози на очах. Можливо, якраз ось такі чисті, дитячі сердечка Господь швидше почує, ніж нас, закоснілих в своїх амбіціях, в своїх гріхах і в своїх поглядах, хоч і віруючі ми. Але коли дитина, як оцей ангелочок, молиться до Господа, я думаю, що Боже серце так само воно мліє. Він готовий слухати якраз ось такі молитви. Тому, діти, моліться. Тому, сестри, жінки, моліться. Чоловіки, брати, моліться до Господа. І якщо Господь благословить, а я вірю в це, і якщо Господь дасть свої благословіння, я також вірю в це. Не залишаємо Господа. І тоді, коли погано, і тоді, коли добре, служімо Господу. Так само, як колись сказав Ісус Навін, я і дім мій будемо служити Господу, незалежно від обставин. І тоді Господь, Він прихиляє своє вухо до нас, слухає нас і благословляє нас. Амінь.